Скільки часу потрібно варити яйце, щоб воно приготувалось з рідким жовтком, але білок був у нас зварений? Проведемо сьогодні експеримент. Ми беремо три яйця, одне будемо варити п'ять хвилин, друге сім хвилин, третє вісім хвилин. Після цього ми розріжемо і подивимося, що всередині. Час засікаємо з моменту опускання яйця в киплячу воду. Так як у мене деякі яйця тріснули, я додала нові. Пройшло чотири хвилини і вода з яйцями тільки почала кипіти через чотири хвилини. Отже, перше яйце, яке варилось п'ять хвилин, опускаємо в холодну воду. Потім додаємо до нього друге яйце через сім хвилин. І третє яйце додаємо через вісім хвилин. Після того, як вони у нас охолонуть, ми будемо дивитися, які вони всередині. Яйця витираємо, виклали на тарілочки і починаємо наш експеримент. Розрізаємо перше яйце. Бачимо, що е, у нас жовток рідкий, але і білок залишився достатньо рідким. Хто полюбляє такий білочок, це саме для вас п'ять хвилин з моменту того, як поклали в киплячу воду. Бачите, воно не сире, і хто полюбляє такий трошечки ріденький білочок, це саме для вас. Яйце, яке сім хвилин ми варили, розрізаємо. Тут жовточок у нас більш е, крутий вже, і білок, він не рідкий, біля жовтка він м'якенький, але не рідкий. Такий варіант цілком підходить тим, хто любить просто яйце, зварене з рідким жовточком. Наступне яйце у нас варилося вісім хвилин. Чесно кажучи, воно мало відрізняється від того, яке ми варили сім хвилин. Тут так само жовток залишився ще ріденьким і білок е, проварений, але м'який біля жовтка. Тим, хто полюбляє яйця вкруту е, зі звареним повністю жовточком, варто варити яйця більше десяти хвилин. Але не забувайте їх після цього опускати в холодну воду, щоб легко відходила шкарлупа. Всім смачного!